Так нині виглядає вулиця Шевченка у Рівному, де ще нещодавно повним ходом вирувала хаотична торгівля. Втім, влада міста ухвалила рішення її розчистити та забезпечити безперешкодний проїзд спеціальної рятувальної техніки. Справа в тому, що раніше саме хаотично встановлені торгові точки вже призвели до трагедії, коли двоє людей загинули. Саме через те, що рятувальники не змогли вчасно дістатися до місця пригоди. А ці людські життя можна було б зберегти, якби розташовувались торгові місця з дотриманням всіх вимог безпеки.
Було здійснено обстеження за розпорядженням міського голови і рішенням комісії Т Б Н С, а також за приписами е, і листами е, і патрульної поліції, і Державної служби надзвичайних ситуацій, які надійшли до Рівненської міської ради, було здійснено обстеження. Встановили, що не дотримуються норми проїздів по цих вулицях. Е, Багато в яких місцях ведеться хаотична торгівля, ті місця, в яких мала би здійснюватись торгівля, вони розширені, додатково там і столи, і всякі навіси, які не дають можливості заїхати спеціальної техніки. Крім того, пожежні гідранти е, були також захаращені і торговими місцями, які хаотично, це вже і поза ярмарку, е, біля нього безпосередньо знаходяться, і без маркування. Це все було виявлено.
Сьогодні ж у Рівному відбулася зустріч представників місцевої влади та підприємців, що здійснюють вуличну торгівлю на території ринку, аби показати, як незабаром виглядатиме оновлена вулиця Шевченка. Головна мета – привести цю територію до ладу та убезпечити рівнян у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Впорядкувати його наступним шляхом: звільнити цю вулицю, забезпечити таким чином доїзд спеціальної техніки, передбачити місця для парковки відвідувачів ринку і для працівників того ринку і торговців, які там будуть, здійснити це за позабюджетні кошти, відповідно, спільно коштом тих рин-, керівників і власників тих ринків, які там знаходяться, і таким чином навести порядок на вулиці Шевченка.
Разом із плануванням оновленого ярмарку на вулиці Шевченка одним із головних завдань стало максимально зберегти усі робочі місця, аби всі, хто здійснював торгівлю, могли продовжити свою підприємницьку діяльність.
Якщо людина оформлена, сплачує податки, по ньому нема зауважень, питань, проблем, а є куча людей, які проблемні, це ми ну, тайну не відкриємо, да, які є там по сміттю і все остальне, то та людина там з вірогідністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять торгове місце отримує. Чого повинно місто переживати за людей, якщо він там торгує десять років, він за десять років не умудрився ні зареєструватись підприємцем, не сплатив жодної гривні податку, а місто за ним повинно ще прибирати. І на сьогоднішній день, я думаю, хтось догадується, скільки це коштує утримання прибиральника, вивезення сміття.
Самі підприємці всі запропоновані зміни підтримують, наголошують на єдиному, що хочуть мати можливість продовжувати торгувати, адже це єдине джерело доходу для їхніх родин.
Хочете ви зробити, ви, вам здається, що це є. Ну, тобто в центрі міста такого бути не може. Добре.
Люди згідні, поставте культурні, гарні місця.
Підтримую всі зміни, які плануються впроваджуватися. Стане все більш гарніше виглядати, буде доїзд і парковка, і все стане цивілізованіше.
Ліквідувати вуличну хаотичну торгівлю, організувати безперешкодний проїзд спеціальної техніки у разі надзвичайних ситуацій, убезпечити рівнян та зробити вулицю Шевченка місцем для цивілізованої торгівлі у місті планують вже до першого червня. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.